В Білгороді впав літак. Попередньо на ньому нібито везли зброю, а потім виявилося, що нібито там українські військові полонені. А зараз іде прямо в інтернеті різна дискусія фактично про те, чому і що стало причиною. Різні канали, різні ресурси, в тому числі військові ресурси, аналізують відео. На них видно, що літак вибухає зсередини і, можливо, там дійсно щось сталося. Правда, деякі ресурси попередньо, попередньо і завчасно повідомили, що це нібито працювала українська, Укра... як, якось Україна це збивала. Правда, це ж в Білгороді, і отак, щоб літак, ну, це мало ймовірно, абсолютно мало ймовірно. Проте нині просять всіх утриматись від певних коментарів, тому що якщо там дійсно були українські військові полонені, то інформація про те, що літак збили українські збройні сили, ну, взагалі виглядає якось трешово. І ще раз повторю, хтось вкинув це в інформаційний простір в Україні. Ну, одна справа, коли це приватні особи і приватні канали, ресурси, і, знаєте, люди можуть висловлювати точку зору, це, ну, їх право. Інша справа, коли це зробили якісь офіційні особи. І тут ось це поперед батька в пекло, інколи воно шкодить. Я взагалі б радив деяким чиновникам тримати язик за зубами. Ви не медійні особи, ви найняті для роботи на безпеку країни. Це звичайні люди, можуть, ось такі як я, можуть висловлювати різні точки зору, тому що ми не працюємо в органах, які є органами з, ну, скажімо так, з різним доступом до інформації і різн-, різною секретністю. Я, зокрема, не володію ніякими секретними даними, як і багато людей, ми можемо припускати. А ось якщо ви наділені якимись функціональними обов'язками і говорите е, якісь речі, то е, тоді це кидає е, відповідно тінь на всю країну, адже люди впевнені, що ви щось знаєте і що ви говорите відповідально, а потім виявляється, що ви просто ляпнули, і воно шкодить іміджу і безпеці громадян. Тому, ще раз повторюю, я раджу чиновникам, які ще нещодавно, можливо, не бу-, і не були чиновниками, і були далекими взагалі від поняття державної служби, тримати язик за зубами, щоб не було ефекту Арестовича, коли людина, яка наближена до влади, просто взяла і сказала те, як воно є насправді. Але виявляється, що до цієї інформації не були готові громадяни, і не варто цього було робити в той момент. Слідкуємо за цим. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там є фото, відео. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.